Золотим замочком, замиком.
Співає навіть коли просто бавиться із кішкою-мурашкою, розповідає мама Марійки Валентина. Каже, останні п'ять років у їхньому будинку українська пісня лунає щодня.
Маша співає з маличку, спочатку співала для сусідів, і наш сусід тут говорив: ой, я радіо чую, ні, глянув, Маша співає.
Дівчинка розповідає, чому захопилася саме українською народною піснею.
Там прекрасні слова, прекрасна музика завивод... завиводить. Ой, за гори та є за кручі.
Навчається співати Марійка у місцевому будинку культури. Керівниця народного фольклорно-обрядового колективу «Калина» Віра Лобунець розповідає, дівчинка до них прийшла у чотири роки. Її любов до української пісні та унікальний голос помітили одразу.
Спочатку вона підспівувала, підмугикувала, тоді ми е, замі- помітили таке, що в неї, ну, така, знаєте, тяга є, от е, більше вона сідає коло перших голосів.
Ой, ти вишенько, ти черешенько. Ой, коли ж ти зійшла, коли виросла.
Марія розповідає, у фольклорному колективі вона захопилася автентичною музикою, а торік вирішила записувати з вуст старожилів пісні, які співали ще їхні бабусі. Більше сотні таких має у своєму репертуарі сімдесятидев'ятирічна Катерина Самойленко.
І про вдову, і про сиріт. То такі ж пісні складали все, дуже такі до душі.
Захопленням дівчинки, каже пані Катерина, тішиться. Коли вона приходить у гості, не стримує сліз та називає її гельмязівським соловейком. Говорить, що разу удвох розучують нову пісню.
Забіліли білі ще дібровонька.
На порозі свого будинку зустрічає дівчину сімдесятидев'ятирічна Варвара Гриб.
Чи у вас є така стара пісня, що ніхто не знає?
У мене цілий зошит таких пісень гарних. Так моя старая мати, брати тебе не велить.
Варвара Гриб переповідає, як батьки навчали її співати. Каже, років п'ятнадцять тому вирішила занотувати усі пісні, доки не забула. Зошит обіцяє залишити дівчинці у спадок.
І вона буде співати і своїм діткам ще давати їх, оці пісні, що в мене, бо вони дуже стародавні.
Пісні Марійка записує на телефон, вдома переслуховує та переписує у зошит. Таких у ньому, каже, поки що тільки п'ятнадцять.
Оце якщо співають і понять слова. Ну, якщо там дуже важкі, що з завертюшками всякими, ну, саме важче понять слова.
Вона стомлена з школи прийшла, а ввечері зараз більше онлайн займаємося з учителькою. Друге дихання відкривається, оживає, і дві години, дві з половиною години вони співають, співають, співають. Виходить, кажу, ти втомилася? Ні.
Марія говорить, давно визначилася, хоче стати артисткою і писати пісні.
Нам вчителька дала завдання, щоб намалювати свою мрію. Мої однолітки намалювали там машини, море, попугаю, а я намалювала я, піаніно і мікрофон.
А ще додає, мріє зробити студійний запис назбираних нею пісень та випустити диск.
Я хочу, щоб ці пісні збереглися, щоб покоління співало їх, любило, побажало як історію.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.